Зараз родина Дерунців звикає до мирного життя. Бабуся Тетяна розповідає, у дім в Дебальцеве влетіла міна. Вони з жахом згадують, як закривали собою онуків під час обстрілів. Бабуся, прабабця та прадід ховалися з дітьми по підвалах та погребах.
Там, как мы жили, я же говорю, с подвала не вылазили. Это, ну, там как раз блокпост этот не раз показывали, где наш дом находится. Вот это наш дом, и через два дома блокпост. И постоянно стреляли там, постоянно стреляли.
И в феврале месяце, как начали бомбить, в подвале сидели, не бриться, ничего ж нельзя, там холодно. Ну что ж, в подвале сидели, я же говорю, там ужас, что. А как начали бомбить, дом дрожит, в подвале все дрожит.
Допоміг виїхати на Полтавщину та знайти житло у Гадячі волонтер-підприємець із Харкова. Тікали втім, в чому були. Уже тут на місці обжитися допомагали добрі люди.
Хтось приносив їжу, хтось приносив якісь речі для дітей, от, та й навіть добрим словом.
Полтавські міліціонери перейнялися горем та розмістили оголошення у соціальних мережах прохання про допомогу. Вони ж і привезли на днях пакунки із тим, що назбирали.
Протягом тижня люди з всієї Полтави, Полтавської області, з райвідділів зносили речі цим дітям. Весь кабінет відділу соціально-гуманітарної роботи був завалений іграшками, куртками, майками, носками. Ці речі ми розбирали майже день.
Діти як діти, вони завжди раді подарункам. Розкладають у шафу книги, перебирають іграшки, приміряють обновки. Тепер їм буде в чому ходити. Їхали ж сюди у самому зимовому. Маленький Вадим, Маргарита, Ваня та Соня ходять до місцевого дитячого садочка. Вони досі згадують шалене Дебальцеве.
Вот буквально вчера шли в садик, а это, говорит, рассказывает. Тут, говорит, стрелять тоже будут. Я говорю, нет, говорю, заинька, тут не стреляют.
Родина Дерунців планує залишитися у Гадячі надовго. Повертатися, каже бабуся Тетяна, все одно немає куди.